Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 грудня 2023 року. Сьогодні, 21 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені для салатів. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендується. Це час стихії вогню. І не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я 21 грудня. Стресостійкість дуже знижена, будьте уважні. Можуть загострюватися істерики, психози, депресії, ймовірні головні болі, порізи та травми. Відмовтеся сьогодні від міцного чаю, від кави і від алкоголю. Харчування для здоров'я. Висівки для видалення шлаків, м'ясо нежирної птиці, риба та морепродукти, морква, цвітна капуста, цибуля, часник, нагадую, вранці або в обід, ввечері не їжте, бо спати не будете. Тим більше зараз повня вже буде скоро. Використовуйте також будь-які зелені культури, які у вас є, яблука, їх багато їжте на здоров'ячко, цитрусові та лимони. Завтра, 22 грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець з 4 години 50 хвилин ранку. Тому з 6 години ранку можна починати посіви насіння всіх вершків. Це хтось буде сіяти помідори, насіння ранньої капусти, солодкого перцю, зелених різних культур, квітів і тому подібне. У кожного свої плани. Це ж розумієте, що це гарний знак та ще й зростаючий місяць. І сприятливий час для роботи з розсадою 22 грудня, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення, і гарний час для нарізання живців та їх укорінення. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. А от нарізання живців, тільки-тільки нарізання живців, є виключенням з правила про обрізку садових рослин та зелені операції на 22 грудня. І 22 грудня сприятливий час для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 22 грудня. Це вже знак Телець. Фізичне навантаження в цей день має бути мінімальним. Особливо увага хворим на цукровий діабет. Майте біля себе необхідні ліки. Може бути погіршення у тих, хто страждає на порушення ендокринної системи. Не можна 22 грудня свіже молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А ось яке харчування для здоров'я необхідне. Це риба та рибопродукти, печінка тріски дуже корисна в цей день, вівсянка із каш, молочно-кислі продукти. Не можна свіжі молочні продукти, а от молочно-кислі продукти дуже гарно будуть для нашого тіла. Всі види капуст готуйте, картоплю, моркву використовуйте, буряк, цитрусові, є ще айва, обліпиху, журавлину, салат, листовий чи качаний, теж дуже гарно в цей час. Чай з ромашкою, з м'ятою, шавлією, шипшиною, лимоном. На цьому наш ранковий випуск завершується. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру, щастя, радості та благополуччя у ваших сім'ях. І хай у ваших будинках буде тепло та затишно. Що ж, бувайте здорові, на все добре. До зустрічі увечері.